Всім привіт! Я вже проставляю, як бачите, крупи. І зараз покажу, як я закупився спеціями в сільпо. По-перше, це кетчуп, такий от з базиліком іде. Потім приправа для шашлика знадобиться. Потім я взяв зелену гречку, я думаю, її проростити. Потім сосиски, отакі от ювілейні. Взяв іще сочевицю. Я хотів зробити з неї суп, кажуть, дуже смачний. Тут навіть от написано, що це суперфуд. Далі спеція для картоплі, базилік сушений, ще одна приправа для картоплі, часник нормальний, бо той мені не дуже подобається, що в мене. Така от приправа для макаронів і рису, приправа для фаршу, до плову, ще одна до плову і ще одна до плову, приправа до курки і хмелі сунелі. Отака от кількість. Всі вони були по знижці, зараз запустилася якась акція. Багато спецій, це саме премія по знижці. Взяв ще молока, зайвим не буде. І взяв таку от Артек крупу. А, і ще, до речі, це не все. Ще одна упаковка чесника. Ще тут є петрушка сушена. І ще чесник. І от останнє це прованські трави. От. Все це я накупив, тому що завжди чогось не вистачає. А тепер буде все і для всіх страв, і буде гарненько поскладіровано. Ще я вчора не зміг засняти, бо вже було темно і телефон розряджався. Поприбирав у Саймона, поставив йому нову кастрюльку для води, для їжі. От. І зробив у нього чистоту. Тут також я багато повиносив. Зараз ще пару ходок зроблю. Потихеньку-потихеньку це листя і все інше треба прибирати. Що, перша ходка. Головне, що це все не розгубити по дорозі. Сьогодні остання ходка, друга, тому що сильний вітер. Бачите, воно улітає по дорозі. Але трошки прибрав все ж таки. А зараз знайшов я лопату штикову. І, коротше, трохи тут обробляю. І хочу пересадити, думаю, троянду, що вдома росте. Тому що вона опадає і мало світла. І я думаю, так буде краще. Трохи докопаю і принесу її. Так, ось ця троянда. І ось таке я вирив і накидав вже каміння для дренажа. Зараз буду її переселяти. Друзі, захід сонця. Я знову весь спітнів. Висадив я троянду, вже полив її. І отут пройшовся. Отаким чином. Там, де з корінням виривав, то он туди викидував. От, і отак треба буде пройтись усюди. Воно, сподіваюсь, буде рости нормально, тому що вдома дуже багато листя падає з нього. Так, вже темніє. Коротше, от скільки я пройшовся. От до сюди.
Отак. В деяких місцях полегше, а там, де корінь, звісно, треба багато зусиль прикладати. Всім привіт! Дивіться, які у мене гості. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Я міг би дати йому той корм, що в мене лежить. Але ж він не підійде. А я зараз вийшов, викину сміття, бо сьогодні вівторок. І можливо, у мене там ще один пакет не збирається. Зготую соус. Коротше, майонез, сметана. Вирішив додати крім сиру, чесник. І, можливо, сьогодні піцу зроблю, легкий варіант. Показую, як я поскладірував. Коротше, тут спеції, тут усіляке насіння, і закриті крупи, а тут відкриті крупи і всяка там мівіна, і для лазані листи. Коротше, от якось так. Соус готовий, трохи настоїться, закрию, кину в холодос і ще зверху срирачі додам. Ну і тут деко потихеньку заготовлюю. І так, приготував я піцу. В принципі, все як зазвичай. Зараз кидаю на хвилин десять-п'ятнадцять. Все, піца вже готова, порцію собі відклав. І зараз додам трохи соусу ще. Доброго ранку, заїжджала мама, передала таку от красоту. Тому зараз сирником її поснідаю. Всім приємного апетиту. І ще я з'їв манго і висадив косточку. Ось так серветку. Через деякий час вона повинна прорости. Ну і сьогодні, сімнадцятого квітня, я буду сідати на дієту перший день. Буду їсти менше смаженого, солодкого, ну і жирного. І для цього я купував усі крупи. А це інструмент для нарізки, типу слайсер. Коротше, тут отак ось дістається. І можна поробити слайси. Це я зроблю або заготовки, або одразу все закину в пароварку. І треба сьогодні попилососити, тому що три дні я вже зробив як паузу. Ну, я скажу, в цей раз менше, не дивлячись на те, що я перерву робив у три дні. Я пилосос перемив, сміття викинув і, коротше, ось причина, чому я сідаю на П П. дев'яносто три кілограми. Це що тут занадто багато, тому тепер я зміню трохи свій раціон. Ну що, зараз перевіримо, як працює цей апарат. Цією штукою треба пихати. І, в принципі, навіть по дві моркви можна спробувати. Так, іде другий заход. І останній. Влізе. Ні, це не влізе.
Загалом вийшла така от кількість моркви. І зараз я прямо сюди додам спецій, перемішаю і заповню пароварку. Далі йде картопля. І от прошу, отакими от слайсами також нарізалась картопля. Скільки в мене вийшло, зараз ще зверху додам спецій і буду вмикати, я так думаю, на двадцять хвилин десь. Все, жара пішла, готується, перемив я посуд. І цим інструментом колись треба буде скористатися та зробити багато собі заготовок моркви. А ще там є оця от насадка інша, яка дозволяє драніки зробити дуже легко. Але так як я на П П, тепер це не можу дозволити собі. Ну що, така от порція. Звісно, це не хачапурі, не піца, але що, приємного апетиту. Все швидко перемилось, і от скільки в мене тепер їжі. Все, йду, викину сміття і заодно покажу, як я вчора перекопав. Коротше, залишилося тут трошки. От. Мабуть, сьогодні я це закінчу. І коли дороблю, потім ще треба буде пройтись і зібрати, ну, де зелень залишилася, позбирати. Так, а я продовжую тут перекапувати, залишилось геть трошки. І потім буду ходити, збирати, де залишилась зелень, і викидати коріння. Коротше, все, ось так і перекопав. Прибирав не всю зелень, тому що, ну, може буде як перегній. От. Дуже стомився, і вон вже прийшла доставка, але забули мені привезти м'ясо. Тому зараз чекаю, поки його привезуть. І заодно дістав такий от подовжувач. Зараз перевірю вітродувку.
Ну що, як на мене, повноцінний кайфарик. Все доволі добре вичистилось. І зараз ще пішов дощ. І все промиється добренько. Тут також я все поздував. І от трохи не встиг доробити, тому що дощ пішов. Користуватися вітродувкою цією не можна під час дощу. Троянда, що то якась підгуляша. Сподіваюсь, вона виживе. Зараз ще дощ іде. І зараз забираю доставку. Вже мені привезли того, що не вистачало. І покажу, що я купив. Просто подивіться, які тучі. Що там, що там. Зараз буду сідати монтувати це відео і годувати Саймона. І так, нарешті я вдома, показую, що я купив. Перше це йогурт полуниця, сметана, повна чаша. І куряча грудинка тут у мене два кілограми. Це якраз таки те, що мені забули привезти і по другому разу привозили. Потім взяв сушені банани, щоб хоч щось солоденьке було. Потім взяв, ви не повірите, брокколі, також в пароварці спробую зробити. Потім на шістдесят п'ять гривень, точніше на шістдесят гривень це знову морква. На сорок п'ять гривень яблуко Айдаред, такі от маленькі, знову ж таки не дуже гарні. Потім яблуко Речів також на п'ятдесят гривень. І це що у нас? Буряк митий. Е, також хотів в пароварці спробувати його зробити. Далі картопля біла на сорок гривень, завжди потрібно. І не знаю навіщо взяв цибулю порей, скільки вона вийшла, тридцять сім гривень, одна штучка. І бачите, якісь у неї кінці не дуже, але здається, їсти треба тільки оце. І не знаю, мабуть, також в пароварці спробую. Все це обійшлося вісімсот тринадцять гривень, як бачите, не взяв нічого, ні енергоса, ні цигарок. Так що якось так, перший день на здоровому харчуванні. Так, шановні глядачі, домонтував я майже це відео. На вечір буду дивитись Fallout, дуже крутий серіал. Вчора першу серію почав, але до кінця я не додивився. Дуже круто і кумедно знятий. Тому всім дякую за перегляд, щастя, здоров'я, дякую за коментарі, за лайки, за всю активність і до зустрічі в наступному відео.